Доброго дня! Вашій увазі шуруповерт PSR 1440 LI-2. Так, давайте його роздивимося. Ось така машинка. Мені дуже подобається, дуже зручно в руці сидить. Зручно вмощується на стіл. Є переключання дві швидкості. Що регулювання крутного моменту є. Є підсвітка. Є також інформація о стані зарядки акумуляторної батареї. Є показник направлення руху. Так, він на зір менше, ніж його синій собрат. Ну, як по мені, він більш акуратніший, більш зручніше, більш, ну, краща ергономіка, більше резини. Ну, ось такі невеликі відмінності. Виробляється цей інструмент в Угорщині. Виробник гарантує 3 роки його роботи. Комплектуються два акумулятора, зарядний пристрій. Зараз подивлюся, акумулятори 1,5 амперні йдуть, а зарядний пристрій, сила току, зараз вам скажу. Так. Сила току, сила току. 1,5 амперний зарядний пристрій. Ну ось вкратце комплектується ось таким гарним кейсом. Він більш просторіший, ніж в синій серії. Ну, а так більше відмінностей ніяких, крім того, що на акумулятори зеленої серії поки що рік гарантія, а на синю серію дає Роберт Бош 2 роки гарантії на акумулятори. Всього найкращого, купляйте Bosch.